Ніколи такого не було. І ось знову в Білому домі знову захотіли поговорити з російським президентом. Спецпосланці Дональда Трампа Стівен Віткофф і Джаред Кушнер вже всьоме їдуть до Москви зустрітися з Володимиром Путіним. У Білому домі заявили, що посланці Трампа мають намір показати Путіну мирний план, який у грудні розробляли Україна та США. Після ознайомлення в Кремлі захотіли обговорити мирний план напряму з американцями, і саме з цим пов'язують удар орешником по Львову. Путін намагався залякати Захід, але, схоже, це не вдалося, що пов'язано з майбутніми гарантіями безпеки для України. У Європі готують власного спецпосланця, який може поїхати до Москви на зустріч із Путіним. У Європі дедалі частіше закликають відновити діалог із Кремлем, щоб не бути осторонь переговорів США та Росії. Водночас у Франції та Великій Британії заявили, що вони готові відправити свої війська в Україну, але лише якщо Сполучені Штати Америки також підтримують такий формат безпеки. У Лондоні вже вирішили, де шукати героїв. У Лондоні запропонували захоплювати російські танкери з нафтою та продавати цю нафту, а виручені кошти напряму передавати Києву. Мене звати Олексій Pechii. Давайте обговоримо цю тему, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк, залиште коментар і підпишіться на мій телеграм-канал Pechii News. Посилання в описі до відео. Якщо цей випуск буде для вас корисним і цікавим, наприкінці випуску можете підтримати роботу цього YouTube-каналу вашим донатом або платною спонсорською підпискою за посиланнями та реквізитами. В описі відео зазначено. Підтримати канал Олексій Pechii у зручний для вас спосіб. Дякую за вашу підтримку. Отже, почнемо. Спецпосланець з Клошти Стівен Віткофф наприкінці січня вдруге поїде до Москви на переговори з Путіним разом із зятем Трампа Джаредом. Про це повідомляє Блумберг. Під час сьомого за останній рік візиту до Кремля Віткофф має намір представити Володимиру Путіну нову версію мирного плану щодо України, який, за запевненнями Білого дому, готовий на дев'яносто. Хоча варто зазначити, що Кремль уже отримав цей документ і навіть мав час його вивчити. Замість відповіді Росія вдарила орешником по Львову і почала погрожувати подібними ударами по Європі. Але навіщо ж тоді Віткофф знову летить до Москви? Виникає логічне питання, і тут не поспішайте з висновками. Зараз, як кажуть, розкладемо все по поличках. Мирний план адміністрації Дональда Трампа, який готують понад рік, досі має багато невирішених питань, зокрема територіальне.
Кремль і далі вимагає контролю над усією територією Донецької та Луганської областей, тоді як Київ хоче замороження лінії фронту і створення буферної зони з відведенням як російських, так і українських військ. Москва категорично проти розміщення в Україні військових НАТО, які є ключовим елементом західних гарантій безпеки. Доля Запорізької атомної електростанції, найбільшої в Європі, що до війни давала майже двадцять відсотків електроенергії України, досі не зрозуміла. Хоча щодо розміщення військ НАТО в Україні після припинення вогню в Європі, здавалося, питання вже вирішене. За даними Financial Times, лідери країн Великої Сімки, окрім Японії, планують особисто закликати Дональда Трампа дати Україні гарантії безпеки. Коли всі вони зустрінуться наступного тижня на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Без таких гарантій навіть лідери коаліції, зокрема Франції та Британії, не готові направляти в Україну своїх миротворців у разі досягнення мирної угоди. Тобто фактично в Давосі всі європейські лідери мають намір організувати таку групову зустріч із Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським. І нарешті змусити американського президента серйозно ставитись до безпеки України, а не сліпо довіряти диктатору Володимиру Путіну. У Є С побоюються, що часті зміни позиції Трампом можуть серйозно зіпсувати весь мирний процес. А Британія та Франція готові відправити своїх солдатів в Україну, але лише якщо Трамп підтримає цю ініціативу, як то кажуть, документально. Після цього з'ясовується, що Стівен Віткофф і Джаред Кушнер планують у Москві з Путіним обговорити західні гарантії безпеки для України, які остаточно закріплять у Давосі під час зустрічі європейців із Трампом і Зеленським. Зараз на це розраховують. І ось тут цілий ряд експертів, у тому числі й Atlantic Council, кажуть, що у дві тисячі двадцять шостому році Росія продовжує відхиляти пропозиції, спрямовані на припинення війни в Україні. Видання відзначає заяву Ем Зе Ес Росії Караців, де прямо сказано, що Москва не погодиться на присутність європейських військ в Україні в рамках запропонованих післявоєнних гарантій безпеки. Мовляв, Москва не змінює свого підходу до миру з того часу, як у Білий дім повернувся Дональд Трамп. Володимир Путін не відмовляється від мирного процесу, щоб уникнути нових санкцій. Однак є чимало ознак того, що Кремль не готовий серйозно брати участь у дипломатичних зусиллях. Москва не змінює підходу до миру.
Росія обстріляла Львів ракетами. Стівен Віткофф і Джаред Кушнер від Трампа зустрілися в Парижі з посланцем Путіна Кирилом Дмитрієвим і обговорили мирну пропозицію, у тому числі питання безпеки для України. Очевидно, що Кирило Дмитрієв цей план вже давно передав у Кремль Володимиру Путіну, і тепер ось Віткофф і Кушнер летять особисто до Москви, щоб почути від Путіна його позицію. І зараз можна припустити, що й удар орешником міг стати тим сигналом Заходу, яким Путін показував, що йому не подобаються ті гарантії безпеки, які Захід готовий надати Україні. Якщо західні війська з'являться в Україні, цей орешник нібито полетить по Європі. Але в цьому епізоді з'являється цікава деталь. Перш ніж обговорювати щось із росіянином Дмитрієвим, Віткофф і Кушнер протягом двох днів вели переговори з командою Зеленського та європейськими лідерами. Знову повторюється ситуація. Спершу зустріч Трампа із Зеленським та європейцями в Давосі, а потім поїздка Віткоффа до Путіна. Тобто тенденція змінилася, тепер росіян ставлять до відома про вже вирішене питання. А ось іще одна деталь. Пам'ятаєте, як я казав, що Кирила Буданова, екс-голову української розвідки, призначили очолити Офіс президента України саме для таких переговорів? Минулого тижня Кирило Буданов затримався на день у Парижі. Після від'їзду команди Зеленського Буданов ще добу обговорював із представниками США територіальні питання і ситуацію із Запорізькою АЕС, подробиць не озвучив. І тепер Віткофф летить до Москви. Тут як мінімум є над чим замислитися. Є ще один нюанс, який може вказувати на наближення якихось домовленостей. Країни Є С несподівано вирішили створити посаду спецпредставника для переговорів з Росією щодо України. Створити свого Стівена Віткоффа, щоб США не уклали угоду з Росією без участі Європи. Прихильники цієї ідеї вважають, що присутність спецпредставника Європейського Союзу за столом переговорів дозволить відстояти ключові позиції, зокрема майбутнє членство України в НАТО. Вже є претенденти на цю посаду, наприклад, спеціальним представником Є С може стати президент Фінляндії Олександр Стубб. В Італії пропонують розглянути Маріо Драгі, колишнього прем'єра і екс-голову Європейського центробанку. Раніше президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні публічно закликали відкрити дипломатичні канали зв'язку з президентом Росії Володимиром Путіним. Наприклад, Еммануель Макрон наполягає, що Європейський Союз повинен хоча б частково брати участь у переговорному процесі між Вашингтоном і Москвою.
А італійський прем'єр підтримує цю точку зору. Тепер Європа прагне стати безпосередньою стороною переговорів. А тим часом британці готуються за прикладом американців захоплювати російські танкери з нафтою і далі продавати цю саму російську нафту. Два танкери вже наближаються до Ла-Маншу, і британці планують їх там захопити. А виручені гроші від продажу захопленої російської нафти британці пропонують віддавати Україні як своєрідну репарацію за війну. Тут я поставлю три крапки. Підпишіться на канал, пишіть коментарі та підтримайте канал донатом. Звісно, якщо цей випуск був для вас корисним, на цьому все. Бережіть себе. Всім па-па!